Наста, привіт, роблю для тебе маленьке відео. Ти питала, як наші перці поживають. От тут моя маленька плантація. Треба було зняти її з полички, тому що деколи вечором буває великий вітер. Переживаю, щоб мені не здуло цей кошик в басейн, потім як я буду чистити землю. От. Тут в мене квіти ростуть, але я вже за ними дуже сильно не доглядаю. От в мене є кропик трошки, бачиш, в мене є mint, як називається? Mint по-українськи як буде? М'ята, о, м'ята є. От, тут у нас росте морква. Бянка насадила дуже щось забагато, напевно, нас боїться, але я спеціально не проріджую. Цікаво, як вона проросте, чи вона не проросте. В неї був шкільний дослід, треба було соняшник вирощувати. Бачиш, три червоних ящичка. І які вирости, бачиш, один на водою поливала, другий кавою, третій кока-колою. І це, ну, вони вже дослід пройшов, одним словом, кава найкраще допомагає. От. І от один лишився, бачиш, який соняшник буде, зав'язується вже зверху. А от тут моя плантація. Мої помідори. Чекай, бо моя тінь падає на них. Я їх теж, знаєш, посадив два різних помідорних дерева і один перець. Але перець посередині посадив, і він трошки бується, бачиш, бо його накриває листя сусідське. Йому помідори не дають рости. Де там маленький перчик є? Бачиш перчик чи ні? Десь на сонці. А от і помідор наш один. Він вже зелений. Цвітуть помідори кругом. Ось тут, а тут цвіт. Але знаєш, на Україні у нас є бджоли, які літають. І переносять пилок з одного місця на друге. А тут ні одної мухи нема. Думаю, хоч би якась муха залетіла, пилок з того, з квітки на квітки перенесла. Щоб мені зав'язалися мої помідори якісь. От такі то мої пригоди. Дома всім передавай привіт, в мене все добре. Тобі зараз на контакти запишу то маленьке моє відео. І цей. Одним словом, вітання і десь в скайпі побачимось. Ну, па-па.